Всім доброго здоров'я. Починаємо сюжетичок. Налаштовується на цікавий фільм. Можна провести цікавий час з нами. Корисно одночасно. Це як зробити опалення, навіть не опалення, ну, котельню. Тобто, як опалення перевести на газ. Ой, вибачаюся, на дрова з газу. Ну, в даному випадку тут газового котла. Не знаю, є чи нема, газ то є. Будівля. Зараз у нас там ще двері закриті. Будемо встановлювати, як встановлюється твердопаливний котел. Е, отака ємність. Ємність трошки незвичайна. Вона дуже така невеликого діаметру, але е, великої довжини. Бо приміщення тут не сильно багато місця по ширині, плюс двері вузенькі, але висота є немала. Може, десь по ходу побачимо, бо люди запитують ще зараз, я думаю, що вже всі все знають, але нові глядачі запитують, а для чого ця бочка, на що її гріти, на що її встановлювати. Бочка власного виробництва. Борт це котел буде Кронас, заводський, із-за того, що нашого виробництва нема в наявності, а робити треба терміново, холодно, опалюватися треба, люди чекають. Що встигаємо? Бочечку зробили. На монтаж бачимо всі наші тут інструменти, зварні апарати. Останнім часом, хто за нами слідкує, постійно цей апарат. Ну, перейшли ми все одно на Тесли. Між ціною і якістю, і надійністю ми їх возимо, бачимо, кидаємо там, так, сяк. По, по бошах, напевно, ми ще десь розкажемо. З болгарочок поки що е, саме таке, щоб бюджетне ходило, це Bosch. Ну, він, може, є бюджетніше, але щоб ходило, мається на увазі. Получається саме дешево, саме зручно, саме-саме. Поки що за Bosch нічого краще не придумали. Значить, вже е, зараз відкриють, відкриють нам двері, десь там немає ще ключів. Під'їдуть люди і будемо вивантажувати, будемо оце все утепляти. Ну, все будемо побачити по ходу. Що ж, всім приємного перегляду. Ну і сам об'єкт показати це я не зможу. Із-за того, що, із-за того, що тут дуже вузенько, отак воно показувати. Такими частинками, кажуть, ми далі. Далі не можу. <laughs> Висота бочечки ого-го. Трошки там щось менше тони, чи дев'ятсот п'ятдесят треба перераховувати. шістдесят шість сантиметрів діаметр, якраз якраз все нас пройшло. Там десь дернув трошки трубкою, бо вихода заважали. Плюс оці двері із котла стирчали. Котел двадцять сімочка. Кронас, вулиця Мазепи, Чернігів.
двадцять сім очка. Хоча він насправді там, я думаю, що він сорок, це точно його буде потужність реальної. Тут десь цегляни, якісь там є три канали в стіні, це стара споруда. Десь хлопці ловили, ловили якийсь канал, попросив, кажу, підготуйте, підготували. Трубу наростили, там щось зробили, не знаю, що ви зробили. Я думаю, що тяга буде. Зараз наша задача, то бачимо, яка тут відстань. Трошки тої відстані, тут має бути бочка, але бочку треба замотати. Там трошки проходика, там трошки проходика. Будемо мотати, будемо щось починати. Ну, ці двері ще вужчі. Десь будемо тут, думаю, що розширення бачка поставимо за стіною, бо тут якби, якби його і ніде, і ніде втулити. Ну, там десь хіба вішати, але там знов труби будуть йти над котлом. І ось тут і ніде втулити. Столик, точок, столичок один є монтажний тут. Зварено теж, напевно, ми сюди принесемо, поки ще тут ремонт не зроблений. Так, щоб сюди все не напилити, бо бачу, меблі ще не лаковані. Меблі не лаковані. Це таке магазин, кафе, щось таке, я не знаю, що буде. Нам по великому рахунку не сильно воно і цікавить. Наша задача зробити котельню. Зробити котельню, опалення, бачимо, там є стальні радіатори, поліпропиленові труби, плюс тут ще змійовичок, гарячу воду підключити. Влад тут вже роз, роз, розкладається з, з запчастинами. Будемо щось починати. Отак ми працюємо. Ото стільки вати було. Казав, докупіть вати. Каже, ти не казав, казав, вистачить. І все, зараз не, мене ж нема запису телефон дзвінків. Поїхав в магазин, в магазині немає. Треба десь везти з райцентру вату. Ми залишилися, прилетіли, нема чим мотати. Це ж, ну, якщо вже робота йде файно, то вона йде файно. Замотав футорочку, перехід тут на півтора дюйма коліно, все, напакувало коліно дводюймове. Закручувати різьбу не входить. Футорочку нам не таку положили, дюйм з четвертю. Зараз її викрути звідси не можна, бо стінки не дають дуже далеко до стіни, ключем не можна. Треба розкрутити це коліно на зовні, це вже буде розпакувати. Ну, добре, що у нас була така футорочка. Тобто ця різьба, бачимо, з американочкою, вона мала би піти туди. В отаку футорочку. Я не подивився, що не ту футорку десь помилилися в магазині. А тут дзвонять без перестанку телефон. Сакральна дата, Новий рік, до Нового року має бути кожен. Всім треба, щоб до Нового року. Бо якщо після Нового року запалимо, то земля зійде з осі своєї. І тут знову ж таки ми ще взяли поза чергою замовлення людини захисникові. Будемо ще робити, крім цього всього. І там ще нас люди чекають, і телефонують, тиснуть. Ми приїхали, розложилися. Тут тільки день поробимо, треба все складатися, бо не доробимо, бо нам треба їхати на інший об'єкт терміновий. Якось так.
Треба буде це все, розумієте, там в тій кімнаті ми розложили, це в тій кімнаті інструменти, там інструменти, треба буде все збирати, знову пакувати і знову їхати. Не знаю, чи можна передати настрій, <laughs> як піднімається від цього на відео, але монтажники, монтажники мене зрозуміють. Бочка мала бути запаков-, замотана, і до того все робити, вже планувати план. Влад щось там скручує, оце все. Але наугад. Наугад, бо немає ще нічого на місці. Ще часто буває, що приходиться потім розкручувати. І стояти не хоче без діла. Нам треба ще тут одну котельню запустити. Може, ми поїдемо перезапустимо. Там без води ми робили, в попередніх відео є, там де ми зробили котел борца, але води не заливали в зв'язку з морозами. То може ми там запустимо, щоб не тратити часу. Чекаємо вату, чекаємо все. Отак працюємо. Так, робота потрошечки нас починає рухатися. Перепакували ми оцю футорочку. Мусили розкручувати коліно, все по-новому, по-новому. Певний проміжок часу витратили. Ми так це так часто робимо в наших відео є, щоб цю американку там не ставити. Ну, може, тут було б, був би доступ, але тут знову ж буде бочка отак, щоб можна було ключем ось сюди підібратися в торець. Бо тут бочка, там стіна. Вата приїхала, діло пішло. Так що виходимо ми на таку роботу вже повноцінну. І то ріка на повний берега, знаєте, є, тільки працюй, затримок немає. Вже час у нас далеко за обід. Що ми маємо? Нарешті ми вийшли на нуль. Наше щастя, що вже котел був <laughs> знятий з піддона, що котел був під'єднаний до димохода. Я кажу, там було десь в димоходові такі проблеми. Там все було забито, але начебто вже вони зробили. Ото, що нас зайняло замотування бочки, і навіть бочка, якщо велика за об'ємом, але низенька, вона набагато легше біля неї, ну, утепляти, ніж там на висоті. Це займає багато часу. Утеплення досить непогане, трошки як підсолив. М'ятинку зробив, зараз воно розправиться все. О, бачите. Трошки-трошки так, все практично. Як то кажуть, дешево і сердито. І головне, ефективно. Коли вже бочка на місці, ще ну тільки будемо починати. Щастя наше, що котла, котел мав десь отак прямо сюди ставити, він би був би притик, там би не було б ніякого доступу. Та американочка, що ми казали, якби там і поставили, зараз би її долізти неможливо було б, бо ключ би опирався об стіну. Оце, що ми робимо такий вихід, це прекрасненько. Це прекрасненько, все правильно продумано.
Ну, тут якби робота ж залишилася не така складна, просто робити. Багато думати немає що. Клапан крана вгорі не буде. В принципі, якщо раптом щось клапан тримає, раптом що. Хоча не завжди клапан тримає. Чомусь потім ми розкажемо, не завжди спасає. То ми стараємося трошки опуски робити, все ж таки, якщо є можливість. Ну, в даному випадку є можливість, чому? Бо є висота. Навіть оце можна було б ще нижче зробити, там ще більше опуск зробити. Але так хотілося, щоб тут не заважало проходити. Я вважаю, що десь, десь буде оптимальна ця висота. Бо там достатньо для всього. Забірна система буде вище, ну, зроблено буде видно. Працюємо. Влад на іншому об'єкті там за... допаює теплотрасу і запускає воду, бо там, ну, заливає воду, хочемо запустити котельню, бо тоді був мороз. Не запустили, поки що працюю сам. Процес триває. Варимо вже звороточку. Подача, до речі, так, щоб трошки видно було більше. Готова. Подача у нас готова. Ну, получилася подача досить легко, бо мало поворотів. Попередній котель не було стільки поворотів. І зато набагато більше звороточку ускладнюється тим, що американочку не за котлом, але ми вийшли сюди. Що у нас, яка ситуація? Збой мене десь пішов, коли складав списочка, там де замовляв деталі, забув крани сороковочку. Зараз взагалі без крана поставили, попросив вратно, кажу, якось там мали передати, кажу, саме якось якісного купіть. Ну, бувало, коли якісніші. Ну, про італійці якісь там навіть мови нема, що їх бувають. Ну, страшно, страшно. Оце місце, отам, де, де саме таке навантаження сюди йде, от такі крани можуть і лопнути. Мені пишуть, не пишуть, як кажуть, коли цей кран не так ставиш, може лопнути. Це, такий кран може і лопнути. Хоча начебто латунь якась. Тут і шарик, я ще не закривав, але я знаю, що він буде такий. Яка товщина його? Яка його товщина? Аж не віриться, що це півтора дюйма. Розумієте, руку взяв, це сороковка кран, нічого немає. Ну, будемо надіятися, що буде жити. По моїй вині забули ми крана. Щоб, головне, щоб тут не лопнуло. Ото саме, саме більше переживаю. Ну, бувало таке, що нові крани такі китайські, що закривач не, не тримає, або через рік не закривається. Ну, таке. Працюємо далі ми. Ну що, завершуємо ми роботу на сьогодні. І саме прикро, що забираємо всі інструменти. Оце все розкладалося, розкладалося кругом. Роз, роз, і все забираємо, все пакуємо. Терміново нас просять. Людей там котел потік якийсь був. І дитина мала. Ну, сім'я захисників, і відмовити не можемо. Зробити всім не можемо. Це ставимо на паузу. Крім того, ще знову люди дзвонять, всім треба до Нового року.
Як там, що встигнемо? До речі, вже загородочку бачимо гарненько, тільки знизу, що вона не проварена. Вийшли ми на, якби, на фінішну пряму, вже продумалися, під'єднана загородочка, подача. Там сталося з'єднати, там з'єднати. Буквально півдня роботи. Більш того спаковані, ніж, ніж робота. Ну, як є вже. Будемо десь потім буде друга частиночка, покажемо, що і як. Наразі всім до побачення.